Українська народна казка, рак неборак і його вірна жінка. Давно це було ще тоді, коли раки вміли свистіти. Жили на світі дід та баба, і було в них три доньки, одна краща від іншої. Якось та жінка й каже до найстаршої: Візьми, доню, відро та принеси води. Дочка взяла відро, зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти. Аж тут з кринички рак не борак, хап її за відро. Та й не пускає. Дівчина в крик, пусти мене раче, небораче, як підеш за мене, то пущу. Ніколи у світі я не буду жінкою клишоного рака, відказала дівчина. Рак не борак, недовго думав, та й потяг її у воду. А мати чекає, чекає, нема, кличе вона середульшу дочку. Бери, доню, друге відро та принеси води, бо вже й обід треба варити. Пішла середуща, зачерпнула водички, але не встигла витягти, бо знову рак неборак, хап за відро та й не пускає. Пусти мене, раче, небораче, бо мати буде сваритися. Обід треба варити. Як підеш за мене, то пущу, каже рак не борак. Ні, я вийду за вродливого парубка, а не за якогось Кривоного горака. Рак неборак і її сіп, дівчина й впала у криницю. А мати вже й розсердилася. Та що вони там поснули? А найменша каже: Не сердьтеся, мамо, я принесу водички. Іди, каже мати, але не сиди там довго. Пішла найменша до криниці, зачерпнула води. Коли рак неборак схопив її за відро і не пускає. Ти що, сказився? закричала дівчина. Ану, пусти, не маю в мене часу сидіти тут. Як вийдеш за мене, пущу, а як ні, то ні, відповідає рак неборак. За тебе? А чи будеш ти мене вірно любити? Буду, дівчино. Добре, я вийду за тебе, тільки віддай мені сестер. Добре, відповів рак неборак. Коли прийти тебе сватати? У неділю злагодимося і будемо чекати, забрала дівчина своїх сестер і пішла додому. Настала неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли подивитися, як рак не борак буде танцювати, бо ще не було такого. Чекають, чекають, а жениха немає. Почали сміятися. У рака не борака криві ноги, а ще він заткує, тож, мабуть, пішов не в той бік. Але раптом земля задудніла, і з'явилися легені на конях. Попереду на білім коні їхав парубок, гарний в заквітчаному капелюсі. Він розмахував топірцем, що блищав діамантами. Усі аж заніміли. А наймолодша дочка така була втішена, коли той парубок скочив із коня, підійшов до неї та взяв її за рук. Увійшли всі в хату та й посідали за столи. Як засватали найменшу дочку, почали танцювати, співати. А потім молодий і каже нареченій, Я маю бути раком іще один рік і три місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго? Так, буду чекати, відповіла молода. Молодий сів на коня та й поскакав тільки дим та нитка за ним. Так і почали жити. Рак неборак не забував про свою жінку. Кожного вечора він приповзав до хати, скидав із себе шкарлупу і ставав людиною. Молода не могла ним натішитися, але одного разу він сказав Я жінко, трохи посплю, а ти сиди та дослухайся. Як під вікном рак тричі свисне, то розбуди мене. Поспи, чоловіче, я буду добре прислухатися. Цілу ніч жінка не спала, прислухалася до кожного шерхоту. Раптом почула свист, ще посиділа, почав її ламати сон, але вона не піддається хтось свиснув двічі. Минуло ще трохи часу, ще більше хилить жінку до сну, поклала вона голову на подушку коло чоловіка та й заснула. І так вони міцно спали, що й землетрус не розбудив би їх. Хтось під вікном свиснув три рази, але того вже ніхто не чув. Вже й сонце зійшло, пташки заспівали. Прокинувся чоловік, подивився у вікно і каже Що ж ти наробила? Тепер пропав я шукай мене по світу, може, й знайдеш. Потім убрався у шкарлупу, поповз до кринички і пірнув у воду. Відтоді більше. Й не приходив. Засумувала молода жінка і одного дня каже до матері Приготуйте мені, мамо, торбину з харчами, піду я шукати свого чоловіка. Зібрали її в дорогу, попрощалася вона та й пішла світ за очі. Ішла один день, другий, цілий місяць ішла, питала всіх, де би то міг чоловік її бути, але ніхто не знав. Якось серед широкого поля зустріла вона старезного діда, розповіла про своє лихо та й попросила поради, а дід їй каже місяць тобі може щось сказати. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється. Я його спитаю, втішилася одразу молодиця. Та він тобі нічого не скаже. Треба просити його мати. А де ж її знайти? Підеш цією стежкою до синьої гори. На тій горі стоїть хата, там і живе місяцева мати. Пішла молодиця до Синьої гори, встала під хату і тук тук у шибку. Хто там? Це я прийшла до матері місяця просити допомоги. Двері відчинилися, молодиця увійшла і поцілувала господині руку. А сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. Ох, бачу, що в тебе якесь велике горе, каже місяцева мати. Усе розповіла їй жінка Не журися, мовила мати місяця. Вранці син повернеться додому, і я запитаю про твого чоловіка. Дала їй поїсти, та й сховала на ніч накрила коритом під лавою. Коли це розвиднілось, прийшов місяць додому, переступив поріг і каже: Мамо. А чому тут духом людським пахне? Це тобі, здається, сину, мабуть, напахався по світу всякого духу, відказала йому мати та й поставила перед ним яєчню, що була зроблена із самих жовтків. Місяць поїв, ліг спати. А мати й питає: чи бачив ти сину, жінку рака, рака? Вона бідолашна блукає по світу і шукає свого чоловіка, де тепер він є. Не відаю, мамо. Жінку може віднести до нього хіба тільки вітер. Захропів місяць, а його мати підняла корито і каже до жінки: Підеш, молодичко, до матері вітра, стара вітриха добра жінка і тобі зарадить, вона живе на другій горі. Прийшла жінка до матері вітра, вклонилася низенько й припала до її руки. Коли цілувала, упала сльоза і обпекла господині руку. Ох, бачу, що у тебе молодице на серці якийсь великий біль, мовила старенька. Жінка розповіла про своє горе, зітхнула вітриха, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина вітра. Довго його не було, десь блукав світами. Як набігався й охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати йому й каже. Бідолашна жінка рака неборака залишилася сама, ходить по світу, шукає свого чоловіка, але ніяк знайти не може. Чи не знаєш ти, де він може бути? Знаю, мамо, от якби вона була десь поблизу, то я б її поніс до рака неборака. Ось вона тут. І стара вітриха підняла корито. Вклонилася молодиця вітрові, той до вечеряв і каже Виходь на подвір'я і сідай мені на плечі. Летіли, летіли вони і нарешті долетіли до Золотого замку. Рак не борак повзав по саду який був обгороджений залізним парканом. Кинулася жінка до нього і заплакала. Рак неборак обійняв її і теж заплакав від утіхи. Як побачив, то змій, що царював у золотому замку, то аж тріснув від люті. На тисячу шматків згинуло Змієве прокляття, і рак Неборак назавжди зробився чоловіком. Він поселився з жінкою у Золотому замку, і там вони довго жили, поживали і ніякого лиха не знали. Кінець Для вас читала любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!